Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна, і я проводжу тренінги для власниць салонів краси для збільшення прибутку їхніх салонів краси. Під'їхала я до свого салону, і мені в голову прийшла думка, як сильно я лоханулась з рекламою, з таргетованою рекламою. І знаєте, справа в тому, що я запускаю таргетовану рекламу біля 4 років. Тобто я справді залучаю таргетовану рекламу для того, щоб збільшувати потік клієнтів. Просто є тонкощі і нюанси, які я глибоко копаю, глибоко вивчаю, плюс в мене є своя технологія запуску реклами. Тобто таргетолог працює по моїй технології. І в чому суть того, що я помилилась зараз? Ми запустили рекламу на таку послугу. Стрижка плюс ампульне відновлення коштує 499 гривень. У нас є дуже класні ампули для пошкодженого і дуже пошкодженого волосся. Ефект одразу після першої ампули, тобто волосся стає шовковистим, гладеньким, прям послуга з вау-ефектом. Плюс підстригти кінчики – це завжди круто. І ми крутили з макетами, з таргетологом. Думали, як краще оптимізувати, щоб люди клікали на цю рекламу. Вивели ідеально клікабельний макет, запустили цю послугу, попередили адмінів, попередили майстрів, всі знають, що робити, що далі, як надавати цю послугу. Перші клієнти пішли, всі дуже задоволені, вау-ефект. І я сьогодні проснулась з думкою, що щось не те. А знаєте, що не те? Те, що клієнти не пишуться далі. Тобто, скільки я воюю з фактом не запускайте рекламу на одноразові послуги. І по факту це вийшла одноразова послуга. Тому що стригти кінчики ви не будете так часто, наприклад, 2 рази в місяць. Ніхто не буде стригти кінчики. По факту наші клієнти стрижуть кінчики раз в 3-4 місяці. Давайте будемо реалістами. А виходить, що альтернативу просто зробити це ампульне відновлення ми їм не запропонували клієнтам. Тобто, да, вони задоволені, вони виходять з салону з класним волоссям, розкішним. Але далі наші адміни нікуди їх не вели. Ми нічого їм не пропонували. По факту це злив бюджету. Навіть якщо ця реклама мені окупилась, тому що насправді класно зайшов креатив, багато клієнтів прийшло в салон, але вони прийшли один раз. І знаєте, чого я вчу на моєму тренінгу? Запускати рекламу на послуги, які є курсовими, щоб клієнт прийшов до вас в салон 3-4 рази. І в цьому випадку, от що я неправильно зробила? Класно спрацювала попередня реклама попереднього місяця, це холодний ботокс. Це є накопичувальна процедура, її треба робити 3-4 рази. Навіть якщо там ефект не такий вау, як після цього ампульного відновлення. Тим не менш, після 3-4 разів клієнт справді бачить ефект від цієї послуги. І в чому прикол, що клієнт пройшов один раз, одразу записується на другу процедуру, третю, четверту. Тобто ми йому пояснюємо, що тобі до нас в салон треба буде прийти 4 рази. Далі клієнт привикає до наших майстрів, ми вже пропонуємо більш дорогі послуги, фарбування пропонуємо, розповідаємо, що в нас ще є майстри манікюру, косметолог і так далі. Тобто, в принципі, клієнт перебуває у вашому просторі, там годину, півтори години часу, будь ласка, робіть з ним, що хочете. Пишіть, пропонуйте і так далі. В чому помилка була цієї рекламної кампанії? В тому, що вона круто спрацювала, класно спрацювала, але ми не запропонували продовжити цю послугу. Тобто ми не пропонували, дивись, ти постриглась, зробила ампульне відновлення, ефект від ампул ти побачила. Прийди на це ж ампульне відновлення ще через 2 тижні, ціна буде така-то, така-то, така-то. Тобто ми це не продумали. І це я називаю по факту зливом бюджету. Дівчата, підписуйтесь на мій канал, я буду з вами щиро ділитись моїми промахами, моїми висновками, моїми інсайтами. Адже я щиро зацікавлена, щоб мої студенти реально збільшували прибутки їхніх салонів краси. І я з задоволенням на своїх тренінгах ділюсь з вами крутими технологіями залучення клієнтів у ваш салон. Отож, всім дякую за увагу. Па-па!